Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Зараз буду запаковувати подарунок. Завтра у Саші з каналу «Життя за містом» день народження. Купила їй подарунок і хочу його запакувати і сьогодні відправити новою поштою. Саша про це не знає. В мене є її номер телефону, ну, звісно, я знаю її прізвище. Тому, думаю, на пошті мені підкажуть, на яке відділення відправляти, тож для неї це буде сюрприз. Купила я ось такий аромодифузор. Дивіться, така вазочка. І в вазі стоять сухоцвіти. І ще в коробці є пляшечка з ароматом. Цей аромат можна вилити, не можна, а треба вилити в цю вазу, і буде дуже приємно пахнути в кімнаті. Коли аромат вивітриться, то залишиться вазочка з цими сухоцвітами і просто буде прикрашати кімнату. Можна буде поставити, до речі, якісь свої квіти. Думаю, що такий непоганий подарунок і сподіваюся, що Саші сподобається. Так, до подарунку, звісно, я купила смаколик ще, ось таку шоколадку. А ще забула купити листівку, хочу підписати, як буду виходити на вулиці, то це зроблю. Ну і купила папір для пакування, стрічки з бантиками, і зараз буду все це запаковувати. Ну що, ось такий у мене вийшов пакунок. Єдине, що бантик мав би бути ось тут, але тут така шероховата поверхня і скотч не тримається, тому трошечки змістила бантик на саму упаковку. І все, подарунок готовий. Відео вже вийде після дня народження Саші, тому сюрприз буде зберігатися. Знайшла у себе в запасах ось таку листівку, колись дуже давно купувала її на ярмарку, і ось нарешті вона знадобилась. Згадала, що десь у мене є якийсь запас листівочок, і от її знайшла. Це малюнок намальований художницею. Намальований він аквареллю і перенесений на листівку. Тут такий дуже приємний матовий папір. Зараз її підпишу і ось так вкладу.
Хочу познайомити вас з українським виробником дегідрованої їжі Fest Food Mission. Дегідрована їжа – це корисна їжа, швидка в приготуванні, яка виготовлена з висушених продуктів. В асортименті є сніданки, супи, основні страви, батончики та гризлики. Fest Food Mission створює продукт, щоб облегшити життя і стане в нагоді, коли немає можливості або часу на приготування. Час приготування такої страви займає всього 7-9 хвилин. Вміст пакету треба просто залити окропом. Така їжа також стане в нагоді військовим, студентам. Цю їжу можна взяти з собою в похід, на пікнік, в дорогу чи на роботу. Страви герметично запаковані, тому зберігають свої корисні властивості і в такому пакуванні їх зручно зберігати. Всі страви виготовлені з натуральних інгредієнтів і не містять консервантів. Посилання на сайт виробника та інстаграм-сторінку я залишаю в описі під цим відео. Також для вас буде діяти знижка 10% за промокодом ДЬОМІНА10. У мене тут є варіанти сніданків, перших страв та основних. Із сніданків я маю ось таку гранолу горіхову, також є каша вівсяна з сухофруктами. Із основних страв локшина з куркою та овочами. Далі кускус з овочами та кускус з куркою. І із перших страв бограч, борщ український та грибна юшка з локшиною та білими грибами. Також на пробу я маю енергетичні батончики. Це гарний варіант корисного перекусу. Також такі батончики чудово доповнять щоденний раціон, мають компактний розмір і тому їх дуже зручно брати з собою. В асортименті, як бачите, є 7 різних смаків. І особлива увага приділяється складу, який є повністю натуральним, не містить цукру, тому такі батончики підходять не тільки дорослим, а й дітям. Мені, як мамі в декреті з маленькою дитиною, така їжа стане в нагоді, коли не буде часу або можливості на приготування. А повірте, в мене вони бувають і доволі часто. А також така їжа виручить при вимкненнях світла, тож треба буде зробити для себе запаси. Батончики планую брати на прогулянку, бо часом ми дуже довго гуляємо на вулиці. І якраз у мене буде такий корисний поживний перекус. Дивіться, як я все склала в органайзер. Дуже зручно таким чином буде зберігати. В принципі, туди можна докласти і батончики, Ось так. Але я впевнена, що ми їх дуже швидко з'їмо, тому що дуже полюбляємо такі смаколики. Сьогодні якраз саме той день, коли в холодильнику пусто, і на приготування обіду взагалі у мене немає часу, тож обрали для себе страви. Зараз будемо куштувати. Сергій обрав для себе грибну юшку з локшиною та білими грибами, на друге кускус з куркою. Я буду пробувати бограч та локшину з куркою та овочами. Ось так всередині виглядає локшина з овочами. Це грибна юшка і бограч. Дивіться, он видно курку та овочі. Всі пакети я вже наповнила водою, закрила їх на зіп-застібку і залишаю тепер на 7 хвилин. Ну що, страви вже готові. В принципі, можна їсти з упаковки, але я зараз все пересиплю в тарілки. Ось так виглядає юшка грибна, кускус, локшина з овочами та куркою та бограч. І ось такий у нас сьогодні вийшов обід за 7 хвилин. Нам смачного! Нарешті ми йдемо на вулицю. Зараз поки зберешся, то вже і півдня пройде. Літом якось було це все швидше і простіше. Дивіться, що у нас з'явилось. Готуємось до зими. Нарешті для нашого будинку придбали генератор. З цим генератором тепер при відключеннях електроенергії у нас буде працювати опалення, а також будуть заживлені насоси, які подають воду на верхні поверхи. Тобто у нас при відключеннях світла буде холодна вода і ще буде працювати один ліфт на один під'їзд. Тож тепер ми не будемо сидіти вдома і не будемо тепер підлаштовуватись під графіки відключень, а зможемо виходити на вулицю та повертатись додому, коли нам це буде потрібно. Якраз для нас є найголовнішим те, щоб вдома було тепло, була водичка і також, щоб працював ліфт. А без світла можна і посидіти деякий час, приготувати їжу також можна буде в той час, коли буде електроенергія. В цьому я взагалі не бачу ніяких проблем. Сьогодні на вулиці вітряно. Я з собою взяла гарячий чай з лимоном. Так, Леончик, давай я тебе накрию чохлом. О, треба сходити відправити посилку. Зараз я тебе накрию, щоб тобі тепленько було. Вже засинаю. Дивіться, яка гарна клумба. Багато квітів, хризантем, такі пишні кущі. Там ще маленький кущик гортензій, але впевнена, що вже на наступний рік гортензії розростуться і буде неймовірно гарно. Дивіться, просто краса. І он там далі так само. Я от гуляю і насолоджуюсь красою природи. Навколо настільки гарно, такі різнобарвні дерева, кущі, просто радується око. Раніше я не дуже любила осінь, але останні роки полюбила, і ця любов посилилась після цього пекельного літа. От, ну і, звісно, цієї осені в мене є час, щоб нею насолоджуватися і милуватися цією красою.
Дивіться, як цікаво жовтіє дерево. Знизу вже пожовкло, а зверху ще ні. Природа просто дивовижна. Треба завантажити пральну машину. Назбирався в мене вже цілий кошик прання, багацько так, і це вже майже всі речі використані і майже всі пелюшки. Останнім часом я збираю речі і тільки тоді перу. Раніше прала майже кожен день, і зараз вже такої потреби в цьому немає. І так економніше, менше витрачається води та електроенергії. Так, тут треба перебрати, дещо треба руками запрати і потім тільки покласти в машинку. А ще зараз зніму з Леона речі і теж їх поперу. Дістала ще колготки, хочу їх теж попрати. І зараз якраз час буде їх одягати Леону. Тут розмір 68-74. Добре, що я купила саме такі. Купувала ще весною на знижках. Так, тут три пари. Я вже й забула, які вони. Дивіться. Як завжди, з динозаврами в крапинку. Потім крапинка смужка світло-сірі і такі темно-сірі однотонні. Якраз те, що треба зараз буде під комбез теплий. Зверху ще штанці можна буде одягати. Супер.
Документ в PDF-ному форматі, от, від Міністерства освіти і науки України, або якщо чрезвичайні ситуації, підписувати ці документи. Це вже також на рівні міністерства все визнано. Кваліфікований електронний підпис. І вже ви ознайомлені сьогодні з кваліфікованим електронним підписом. Ну, те, що я вам казала, бачила, що сьогодні повинні бути система Електронну документообігу, вона повинна відповідати вимогам та мати
Нарешті все розвісила, наче речей і небагато, але поки все розвішувала, то вже встигла і втомитися. А я коли розвішую одяг, стараюсь вішати його рівненько, розрівнюю, деякі гудзики застібаю, і тоді мені не доводиться його прасувати. Тим паче на це немає часу, ну і взагалі я не дуже люблю прасувати. І так само, коли перу наші речі, то вішаю їх на вішалку, і з вішалки їх можна одразу одягати, теж в основному не треба прасувати. Це в мене така схема, якою я вже дуже давно користуюся. Зараз хочу приготувати салат з крабових паличок. Як бачите, в мене тут інгредієнти не на класичний базовий рецепт, як ми звикли готувати. Побачила для себе новий рецепт в інтернеті, тож вирішила спробувати його приготувати та поділитися з вами. Можливо, хтось із вас вже готував такий варіант салату, а я буду готувати його вперше. Отже, як бачите, інгредієнтів тут небагато. Для приготування нам потрібні крабові палички. В мене ось така велика упаковка на 500 грамів. Подивлюсь, використаю або частину, або всю. Потім 3 плавлені сирки, відварені яйця 4 штуки, морква по-корейськи і майонез. Отже, для початку потрібно натерти на грубій терці сирки та яйця. Яйця з сиром я вже натерла. З упаковки з корейською морквою вилила зайву рідину, додаю до миски моркву і тепер мені залишилось почистити крабові палички. Скоріше за всього, я їх поріжу навпіл, бо вони такі довгенькі, і треба їх просто розділити на волокна і додати в миску.
Ось так я розділила крабові палички. Все ж таки використала половину упаковки, тобто в мене вийшло 250 грамів на ту кількість інших інгредієнтів. Тепер залишилось додати майонезу і все ретельно перемішати. Ну що, салат готовий, я вже переклала його в іншу тарілку. Вже, звісно, встигла спробувати. Мені сподобався, смачно. Тож готуйте і ви, і нехай він вам теж смакує.
Почну уточнювати знов певно. Воно мені треба. Баб Галь! Ну що, ваш віщий сон скасовано. З чого ти взяв? А того, що я був у чаклуна Остапа. І він мені це. Коротше, все як рукою зняло. Ну, як рукою. Зілля.
Ти про того Остапа, що <laughs> шарлатан?
Чого це шарлатан?
А того, що він всім трендить, що він спадковий чаклун у п'ятому коліні. Але це все брехня, бо я з його дідом в колхозі працювала. І тоді він ніяким чаклуном не був, а просто комбайнер. Причому кепський.
Є щось раціональне в твоїх словах. Але я так скажу, фізика не завжди скасовує все метафізичне.
Я прийшла в Епіцентр, мені треба подивитися ніж для чищення овочів, бо мій зламався. Я, в принципі, собі пригледіла і київський такий ніж, але вирішила прийти подивитися ще в Епіцентрі. Боже, скільки краси! Треба буде обов'язково прийти, як буде більше часу, подивитися, які тут є новинки посуду, познімати для вас. Ой, дивіться, яка краса! Вау! Зроблено в Харкові. Просто супер. Мені подобається. Тарілки є, чашки. Це соусники, мабуть. На вигляд, наче дерево, але це не дерево, це кераміка. Це таке, знаєте, щось цікаве, щось нове. Я такого не бачила ще. Ну і приємно, що зроблено в Харкові.
Ось така тарілка гарна. Форма мені подобається. Є більшого розміру ще. Так, ладно, я пішла дивитися ніж. Ось щось вже різдвяне є. Обов'язково прийду, познімаю, бо хочу ще подивитися теж собі якісь тарілки. А ось який цікавий органайзер кухонний. Диспенсер для миючого. Сюди щіточки ставляться. Сюди губка, сюди ганчірка вішається. Цікаво. Так, я шукаю ножі. Ось ряд з кухонним приладдям. Так, 118 гривень ось такий ніж. От мені, до речі, подобається саме горизонтальний ніж. Вертикальним мені незручно чистити. Дивлюсь ще варіанти. Ось цілий ряд з такими ножами. Так, дивимось, такий 69 коштує. Звичайний пластиковий. В мене подібний був, правда, трохи ручка довша була. Є з залізною ручкою 105 гривень. Це непоганий бренд. Ось такі мені не подобаються. Ну, незручні, принаймні, для мене. Так, Тефаль зараз по акції 260. Теж пластик. Це у нас Крауф. Ось ще й зі знижкою. 197 гривень. О, слухайте, це вже щось те, що треба мені. Так, ладно, дивлюсь далі. Вінзер. Такий добротний, важкий. Вінзер 276 гривень.
Так, це якийсь невідомий бренд, 57 гривень коштує. Вестмарк, теж я такий бренд не знаю. Ціна не видно, точніше немає цінника. Але ось такий коштує 147. Ну, цей має десь плюс-мінус так само коштувати. Так, це взагалі якісь прості 67, 99 гривень. Такі залізні 129, 174, ось такий ніж. Це що? Теж без цінника немає. Так, о, дивіться, які цікаві ножиці кухонні. Максмарк. Ще є кришечка. Ось така. 139 гривень коштує такий. Така ручка широка. Так, це далі вже звичайні ножи йдуть. Треба подумати. Можливо, ось такий взяти. На вигляд добротно, наче зроблений. Є ще Крауф ось така модель. Повністю залізний ніж. І ціна 236 гривень зараз зі знижкою. І є ще ось така 229, але без знижки. Чи ось цей краще? Почитала ще за цей ніж. Дивіться, тут йде три леза і ще є відкривач для пляшок. Але я подивилась ці ножі, щось там воно дуже таке замудрене. Скоріш за всього, візьму ось цей ніж. Він мені найбільше сподобався. Ще й Віндзор сподобався теж. Але він дорожчий. Думаю, немає сенсу купувати дорожче. 200 гривень якраз нормальна ціна. Ну що, беру цей ніж. Ще треба мені ось така фоторамка. На балконі в мене одна упала на підлогу та розбилася. До речі, дивіться, цінник. 79 гривень. Раніше вони по 50 коштували. Ціни ростуть з кожним днем. Ще бачила у Ярослави відео картату постіль.
Ось якраз вона є. І мене зацікавила вона така тепленька. Треба подивитися, де є набори ці. Ну, виглядає гарно. По-різдвяному. Треба ж готуватися вже до Різдва. Так, є ось така клітинка. Фланелова постіль. Це простирадло 1215. Підковдра 1500. Ну так, не дешево. 1900. Підковдра, 100% бавовна. Ну, ось мені подобається це забарвлення. Ось така тепленька буде. І святкова. Це наволочки. Наволочки 331 гривня. Ну, от можна купити під ковдру і наволочки, але я не бачу таких самих зелених. І простирадло вже своє. Біле просто. Ну і ось це ще непогане забарвлення. Навіть не знаю, яке мені більше подобається. Червоне чи з зеленим. Хоча тут, бачите, є зразок, але немає таких наволочок, саме як підковдра. Ось такі стоять. І можна буде якусь обрати. Мені по кольору більше подобається зелена. Свіжо так виглядає. Ох, які знайшла дзеркала. Буду з вами прощатися, буду вже бігти додому, беру фоторамку та ніж. Всім вам щиро вдячна за перегляд. Бажаю вам всім гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей.